Дуже приємно бачити всіх вас в цій залі. Дійсно, це вже наша перемога, що ми в такі складні часи маємо сили внутрішні зібратися разом, попри всі наші питання, негаразди, які в нас існують поміж собою. Саме наша зустріч зараз говорить нашому ворогу, як зовнішньому, так і внутрішньому, що справжні українці, справжні патріоти, вони єдині. І в них, в патріотів, тобто в нас, в українських націоналістів, патріотів, насправді колір прапора один. Один колір прапору. Жовто-синій, жовто-блакитний. Це наш національний прапор, який має нас об'єднати. Нам часто говорять, що неможливо зараз розпочинати якісь активні дії тут, всередині держави, коли там на фронті, на сході, хлопці борються з зовнішнім агресором, з москалем, з одвічним ворогом. Ніби ми розхитуємо ситуацію, ніби ми рука Путіна і ще якась маячня. Це їхня зброя проти нас, оцих продажних ЗМІ, які закидають оце нам, щоби ми не вийшли на відкриті протести. Я вже давно задаю собі питання. Товариство, давайте будемо чесними собі, своїм родинам, своїм друзям, тим людям, яким ми зараз дивимося один в очі, один іншому. Скажіть, будь ласка, то хіба не вороги зараз сидять на Банковій? Я запитую, товариство, коли вони не дають наказу стріляти у відповідь, коли наші хлопці гинуть, а вони не мають права стріляти у відповідь, вони не мають права йти у наступ, то в мене питання, навіщо нам такий головнокомандуючий? Хто такий Порошенко? Він зрадник України, товариство! Зрадник!
Хлопці з правого сектора знають. Просто, товариство, нам треба чітко окреслити, хто є наші вороги, а хто є наші друзі. То якщо зараз ми зібралися дійсно під разними політичними прапорами, під разними прапорами громадських організацій, ми можемо навіть розмовляти різними мовами, поки що. Але хіба ми не єдині зараз в прагненні скинути ту зрадницьку владу в Києві і піти в наступ на Москву? Так, товариство? Ми маємо зрозуміти, що в нас тут це має бути наш фронт. На сході наші добровольці. Просто громадяни України, українці, які, можуть, не належать ні до жодної партії, ні до жодної громадської організації, але в серці у них живе Україна. І коли пішли призови, вони пішли на фронт. Вони зараз в окопах сидять, захищають нашу землю. І ми маємо зараз зрозуміти, що тут, саме тут, це наш фронт, який ми маємо створити як для зовнішнього ворога, так і для внутрішнього. Я просто приведу вам приклад. Буквально на минулому тижні у нас була інформація, і ми провели деяку акцію на одному з заводів нашого Дніпропетровська, Січеслава, Дніпра, як він буде називатися. Російські власники заводу «Дніпроважмаш» вирішили вивезти до Росії стратегічне обладнання. Стратегічне обладнання до Москви чи до Саратова, яке буде виготовляти, я вже не знаю що, але те, що зашкодить українцям. То я запитую, як можна це допустити? Як можна дивитися у очі тим хлопцям, які зараз там, у Водяному, в Пісках, де постійні обстріли, постійні втрати наших хлопців і дівчат, на жаль. Коли вони дізнаються, що тут, в серці Січеслава, прямо перед носом, у нас москалі вивозять якісь стратегічні верстати, обладнання, як ми можемо дивитися їм у очі? Слава Богу, що ми зараз на певний час зашкодили вивезенню обладнання. Але ж ви розумієте, що якщо нас буде 10 людей, це одне. А якщо нас вийдуть сотні, якщо нас знову вийдуть тисячі, як під час Майдану, ви пам'ятаєте березень 2014 року, коли вийшли отам під ОДА 15 чи 18 тисяч мешканців України, саме мешканців Дніпропетровська, і показали Путіну, показали всій Україні, що тут москаля не буде, що тут українці, що тут не буде другого Донецька чи Луганська. І зараз, на жаль, ситуація повертається так, що вони відчувають, що можна потихеньку впроваджувати якісь свої темні справи через продажні, знову ж таки, ЗМІ. Вони намагаються нас розсварити між собою. Але сьогоднішня наша зустріч, я дуже теж вдячний організаторам цього заходу. Сьогоднішня наша зустріч доводить протилежне, доводить всім українофобам, всім тим, які вважають, що немає тут українців, що немає тут патріотів в Січеславі. Наша зустріч, наш з'їзд перший доводить, що Січеслав – це козацька земля, це козацька слава тут і в наших серцях, товариство, живе спрага до волі, до визволення. Ми показуємо зараз всім тим решті мешканців Дніпропетровська, Січеслава знову ж таки, що годі сидіти перед телевізорами, дивитися зважених та щасливих, треба підійматися і вставати до боротьби. Так, товариство? Як зазначав вже друг Сергій, що ми зібралися тут не тільки для того, щоб висловити свої думки, ми зібралися для того, щоб створити якусь певну координаційну раду і зробити певні висновки та певний план дій. Я можу говорити за себе, як за представника політичної партії «Свобода». Будь ласка, якщо є пропозиції по знищенню внутрішнього і зовнішнього ворога, я завжди буду в перших рядах. Дякую, товариство. Слава нації!
Слово до виступу має.